Мирослава з Кривого Рогу має п'ятирічну доньку. Через місяць після повномасштабного вторгнення евакуювалась до Праги. Дівчина говорить, через 3 місяці повернулась до рідного міста, бо не змогла сидіти без діла.
Я вирішила допомагати тим, чим вмію. Співаю на вулиці. Раніше мій репертуар повністю складали зарубіжні пісні, виключно. Я не співала українських пісень, я їх просто не знала. Але я почала їх потроху вивчати і додавати до свого репертуару.
Майже щодня з обіду і до вечора Мирослава співає на проспекті Поштовому. За день, говорить, вдається заробити від 1 до 3 тисяч гривень. На зібрані кошти купує необхідні речі, які замовляють військові. Зараз збирає на генератор. Тиждень тому повернулась з європейського туру. Зі своїм напарником вони відвідали Румунію, Болгарію та Грецію.
Ми поїхали на 10 днів, плюс 4 дні дороги. І, в принципі, закрили великий збір на 30 тисяч гривень для військового на Бахмут, якому ми купили екіпірування. Я не прошу грошей, я просто працюю і дарую людям якусь емоцію. Вони її підхоплюють і за це віддячують мені. А я віддячую Збройним силам України за те, що ми живі.
Дівчина робить корисну справу для всіх нас. Я думаю, що якби на кожному повороті стояла така, як вона, красуня, і співала на ЗСУ, то, мабуть, всі люди були б щасливішими. Перемога настане раді таких, як вона.
Як то кажуть, з миру по нитці. Вона одна із тих краплин, яка робить загальну справу. Давно такого не було, щоб взагалі на проспекті Поштовому була жива музика. Дівчина, ця, що співає, я вважаю, вона, по-перше, і настрій піднімає, і дає зрозуміти, що не так все і погано.
Молодь показує свої таланти, це дуже прекрасно. Вона навчиться тут співати, буде кругом. Цим збирає ще й гроші.
Раніше, говорить Мирослава, вони з гуманітарним вантажем від благодійного фонду їздили до деокупованого Херсону, заспівали і там.
Ми вирішили виступити на головній площі цього міста в перші дні деокупації, коли такий великий натовп, вони чують українську пісню і вони одразу опа! <laughs> І просто у людей сльози були на очах. Люди не могли стримувати своїх емоцій, тому що почути українську пісню отак в центрі міста для них було дещо неймовірне.
За словами Мирослави, планують систематично їздити до країн Європи, аби заробити якомога більше коштів. Збираються їхати вже через місяць. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.